Dinamica Плюс. А проблемка така, що людина каже, коли вона виварює каву, вона повністю сюди водичку скидає, дуже багато водички. Не варить каву взагалі, трошечки-трошечки наливає. Зараз будемо розбиратись. Ну і класика. Резиночки зовсім квадратні. Зараз будемо мити. Але тут сюрприз. В поршні водичка і тече прямо тут на з'єднанні. Вже не перший раз бачу, як тріскається сама основа ось тут, всередині. Жесть. Замінили ми наш верхній термоблок, замінили резиночки на робочому блоці і будемо зараз вже тестувати. І отак уже виварює нашу каву Delonghi. Подивіться, яка ж краса. Якщо у вас така каворка або будь-яка інша, звертайтесь до нас, ми завжди раді вам допомогти. Знаходимось ми на Вадима Гетьмана, 27. Па.